Підозрюваній у вимаганні хабара за вступ до аспірантури обрали запобіжний захід у Ленінському суді Кропивницького. На цих фото та відео ви бачите момент затримання жінки у її кабінеті напередодні, розповіла речниця Служби безпеки в області Юлія Ткач.
Задокументували протиправну діяльність завідувачки льотної академії. Встановлено, що посадова особа вимагала та одержувала кошти від абітурієнтів за безперешкодне зарахування до аспірантури з метою подальшого уникнення осіб призовного віку мобілізації. В ході слідства також встановлено, що завідувачка аспірантури вимагала та одержувала по $300 США від кожного абітурієнта за успішне складання іспиту. З початку поточного року за вказаною схемою до аспірантури було зараховано близько 20 студентів призовного віку. Її було затримано на гарячому під час одержання неї всієї суми неправомірної вигоди.
Прокурор Юрій Стах у суді просив на час слідства тримати підозрювану під вартою через можливе переховування, вплив на свідків та знищення доказів.
Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального процесуального кодексу, тобто одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій, поєднаних з використанням наданих службового становища, поєднаних з вимаганням неправомірної вигоди. Оскільки покарання за вчинення передбачено у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з забороною займати певні посади та з конфіскацією майна.
Захисниця Аліна Турта заборонила показувати обличчя підзахисної і називати її прізвище та ім'я. Просила суд обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Відсутні ознаки, притаманні вимагання неправомірної вигоди. Доказів іншому органам досудового розслідування не надано. Може бути застосований інший запобіжний захід, не пов'язаний з обмеженням права вільно пересуватися. Органом досудового розслідування не доведено наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України, та не надано доказів, яким би підтверджувалась їх наявність.
Підозрювана захисницю підтримала, пояснення не надавала.
Я свою провину не визнаю, тож, в принципі, то всі питання до мого захисника.
Вислухавши всіх, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, визначити заставу у розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 214 720 гривень.
Чи вноситимуть заставу, захисниця сказати відмовилась, причину не пояснила.
Без коментарів. Без коментарів.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, визначиться після отримання повного тексту ухвали, каже прокурор Юрій Стах.
Будуть вивчені підстави та мотиви прийняття судом такого рішення, а саме визначення такого розміру застави, після чого буде прийнято рішення щодо можливого оскарження.
На оскарження мають 5 днів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.